За вікном листопад, вже пройшла практично середина останнього місяця зими, а значить, час в'язати теплі рукавички та мітенки для себе, своїх рідних і найдорожчих людей. Мене звати Яна, ви на каналі про в'язання Joanna Knit, і я вам пропоную свою добірку безкоштовних описів рукавичок та мітенок на Ravelry в різних техніках, в яких ми, в яких ви зможете виконати свої вироби за бажанням. Spring Mittens – це весняні рукавички. Взимку нам дуже хочеться кольорів, тепла, квітів, і саме цей опис, виконаний в техніці жакарду, імітує весну. До речі, дизайнерка створила цей опис, надихаючись книгою «Рукавиці Латвії». На лицьовій стороні рукавичок зв'язані ромашки, а ось другий бік рукавичок, тобто там, де в нас буде долонь, там зовсім інший візерунок і виконаний він у скандинавських мотивах. Загальна форма рукавиці схожа на латвійську рукавицю без е, виступаючого великого пальця. В описі, в інструкції до опису або в описі до опису зазначається, що цей візерунок є середньої складності, тому е, якщо ви новачок, ну, скажімо, будьте готові, що треш трошки прийдеться попотіти. І, але такі поняття, як зменшення, збільшення петель в описі не указані. В'язати рукавички можна з тоненької пряжі на спицях два з половиною міліметри. Рукавички, не рукавички, одна або дві, як вам цього захочеться. Рукавичка для двох. Опис таки називається Love. Якщо колись ви шукали такий шаблон для того, щоб подарувати комусь із закоханих якійсь парі, або подарувати на весілля подібні рукавички, або подарувати близькому для себе чоловіку, так, за кох-, своєму коханому, то цей опис саме для вас. Зазначу, що в описі на цю рукавичку вказана лише інструкція створення саме рукавички для двох рук. І трошки означено, як вишивати слово кохання англійською мовою та серденько на цій рукавичці. Висота рукавичці двадцять сім сантиметрів, ширина двадцять п'ять. Тобто так, щоб туди справді помістилися дві руки закоханих людей. В якості рекомендованої є пряжа виробника Schachenmayr, тобто, в принципі, доступна та нам всім відома. Опис доступний англійською та німецькою мовою і, в принципі, є стандартним. Але я вважаю, що для того, щоб створити окремі рукавички, тобто додатково, да, для себе ще для другої руки, жінці та чоловікові буде потреба зв'язати її окремо без цього опису. Які ж рукавички без валяння і, знову ж таки, без жакарду? Та ніякі. Цей опис з цікавих мотивів, хоча, в принципі, вони досить таки прості. Це рукавички, які можна зваляти в пральній машині при сорок градусів на короткій програмі. В описі є інструкція, як створити такі рукавички, розрахувати пряжу на два розміри ес ем або ел ікс ель. Беремо товсту пряжу, товсті спиці, а в оригіналі це взагалі норвезька вовна, і фактично в'яжемо двокольорний жакард. Деякі дівчата, до речі, не виш-, не робили жакарду а, на цих рукавичках по цьому опису, вони зв'язали просто цілком одним кольором, але додатково приваляли якісь фігури, візерунки та тваринок. В принципі, фантазія може тут працювати як захочеться, але дуже цікаво, що можна побачити різницю між рукою, справжньою долонею та а, який фактично зв'язаний кінцевий розмір рукавиці, а потім як цей розмір рукавиці зменшується після а, прання у машинці. Тому, якщо ви хочете зв'язати і зваляти рукавичку, цей опис для вас. На четвертому місці стоять, ну, практично вишукані, неймовірно гарні та жіночі мітенки, які можна в'язати з секційної шкарпеткової пряжі. І візерунок цього виробу тільки підкреслить красу і самого візерунка, і самої рукавички. Цікаво, що додаткове оздоблення виробу тільки підкреслить красу і вишуканість таких мітинок. Мітинки в'яжуться пласкою деталлю, а потім треба буде а, обгорнути руку ажурним, ажурним боком нагору, і таким чином на руці у вас утвориться додатковий теплий шар, який буде гріти вашу ручку в прохолодний вечір. Опис доступний німецькою та англійською мовами, а сам виріб можна зв'язати на цілих три розміри. Мітенки, які в'яжуться гачком, ніжні, ажурні та гарні. Як зазначає сама дизайнерка опису та ідеї, ці мітенки, створення цих мітинок натхненно зимовим пляжем, замерзлими водоростями та кри-, та крихітними мушлями, зібраними на березі, що мерехтять у холодному чистому світлі. Так з'явилися рукавиці Market Mittens, ну, власне, мітенки. Тому що пальців там немає, і що цікаво, що взагалі в'язати пальці на цих мітенках немає потреби. Практично це продовження рукава, це як манжета, яка зв'язана окремо, і таким чином вона все ж таки гріє долоню.
Зв'язати за, за обіцянкою авторки, зв'язати ці мітенки легко. Схеми з візерунку в описі немає, все розписано словами, але додатково є відеоурок на сайті авторки. Посилання також є на Ravelry, ви можете зайти і побачити цей сайт та відеоурок власне. Розмір в'яжеться один, беремо гачок три з половиною, мова опису англійська. Рукавички з тіньовим візерунком. Візерунок, в принципі, досить простий, це просто гра лицьових та виворотніх петель, але е, цікаво, що все ж таки це варіант. Ті, хто полюбляє светри Petite Knit, яка дуже часто використовує такі е, светри з тіньовими візерунками, ви можете до них е, до, доєднати ці рукавиці і будете мати цікавий е, лаконічний ансамбль. Для в'язання беремо спиці чотири міліметри і моток вовни в п'ятдесят грамів. Ну, автор обіцяє, що цього вистачить на створення таких рукавичок. Ну, як же без романтики? Романтичні рукавиці Ізольда, е, які так і називаються Ізольда білі руки. Можливо, це було натхненно яким, якоюсь казкою про снігову королеву, не знаю. Це дуже проста рукавиця, але вона прикрашена дуже гарно і ніжно в'язаними гачком трояндами та листячком. Як в'язати листячка і троянди гачком додатково в описі також є прописано. Пряжа – це поєднання звичайної вовняної ниточки разом з кідмохером. Тому рукавички схожі на сніжок, а квіточки додають щось осіннє та романтичне. Я вам обов'язково вставлю фото, де одна з тестувальниць використала збільшені квітки на цих рукавицях, і це дає неймовірний ефект, неймовірну красу і ніжність. Рукавички зігзаг, мітенки зігзаг, точніше, опис доступний англійською та португальською мовами і в'яжеться так само пласкою деталлю, спицями. Беремо спиці чотири з половиною і, в принципі, пряжу товстенько середньої товщини. Потім мітенки треба зшити. Пряжу беремо двох кольорів, хоча насправді сюди підійде і камвольна, будь-яка камвольна пряжа, приблизно сімдесят метрів кожного кольору. Зигзагоподібний візерунок створює цікавий ефект. Авторка зазначає, що ці мітенки можна зв'язати з залишків пряжі, які, до речі, можна, можуть піти як вам, щоб гріти ваші ручки на ваші мітенки, або комусь в подарунок. Цікавий опис в техніці інтерлак, рукавички в техніці інтерлак. Якщо ви ніколи не вживали Цей, цю техніку ніколи з нею не мали діла, тепер є ваш шанс. Рукавички, які створені і складаються практично з восьми квадратів. Опис дуже детальний, дуже все, знаєте, так м- чітко все прописано. Єдине, що мова лише польська. Беремо спиці три з половиною або чотири міліметри і починаємо в'язати. Кожен крок розписаний, кожен рядок розписаний. Є декілька відеоуроків додатково з Ютубу, на які є посилання саме в описі. Також є чимало детальних фотографій. Як в'язати ці квадрати, як в'язати боком, з яким нахилом туди-сюди, як лягає спиця. Спиці, до речі, мусять бути краще з ланкою, тобто з тросиком, щоб вам було зручніше їх тримати. І я вважаю, що це ці спиці, тобто ця ідея цікава як варіант скористатися новою технікою. Чому б і ні? Останні рукавички, які ми бачимо в цій добірці, це рукавички Snow for Skadi. Снігові мітенки в техніці жакарду, візерунок якого імітує сніжинки крупні та дрібненькі, і в назві якого є слово також сніг. Ці рукавички в'яжуться на тоненьких спицях два з половиною — три міліметри. Опис короткий, але містить схему жакарду на довжину всієї рукавички. Основне полотно – це двоколірний контрастний жакард, і а, третій колір, він йде лише на початку. Там, де, ну, скажімо, практично резиночка, там три-чотири рядочки, це такий веселий якийсь колір, да, жовтенький в описі є, але ви можете зробити по-своєму. Це м, таке кольорове рішення, яке вирішила зробити авторка дизайну. Я вже обрала свій опис для в'язання мітинок. Напишіть, будь ласка, які мітинки ви будете в'язати. В мене вже є готова пряжа. На ці мітинки я купила собі пряжу Опал і буду розпочинати в'язати, коли завершу один цікавий процес. Про процес я вам розповім у своєму подальшому влозі. А ось зараз напишіть, будь ласка, в коментарях, які саме рукавички чи мітинки ви обрали для себе, щоб зігріти свої ручки, свої, своїх близьких та рідних. Мені буде дуже цікаво, чи зайшло вам це відео. Дякую за увагу і побачимось у наступних влогах та розповідях. Бувайте!